Це інформаційна війна, і в ній музей може стати жертвою і може програти. Це не була якась катастрофа, це були звичайні класичні прості українські боти. Іншого шляху, як іти до суду, просто не існує. Я готова до того, що це може тривати роками. Ну, рішення про ветування закону про виділення коштів на завершення будівництва другої черги Національного музею Голодомору-геноциду ми почули в вихідні дні і обговорювали його з колегами вже в понеділок на нараді і так в робочий час. Ну, звісно, трохи сумно, але з іншого боку, ми громадяни України, ми живемо в Україні, у нас є колеги, які воюють, у нас є колежанки, чоловіки, яких є мобілізованими, так само воюють. І ми знаємо ситуацію на фронті, і тому це не була якась катастрофа, тобто ніхто свідомість не втрачав і нам не плакав. Просто були сподівання про те, що хоча б частина коштів все-таки буде виділена і процес продовжиться, бо важливість музею, саме музею Голодомору, для нас є очевидною. І це не тому, що ми в ньому працюємо, а тому, що ми розуміємо, що це музей надактуальний сьогодні, виходячи з тих викликів сьогодення, які у нас стоять перед країною і перед нацією. Ми ж до цього 4 дні жили в інформаційному просторі збуреному, не 4 дні, півтора тижні десь, в інформаційному просторі збуреному прирівнянням будівництва музею до будівництва стадіонів, зйомок фільмів розважальних і тому подібне. Тому десь морально ми були готові і розуміли, що це інформаційна війна, і в ній музей може стати жертвою і може програти. Важливість добудови музею, точніше. Відповідальність за будівництво другої черги музею, вона все одно лежить на державі. Я переконана, що рано чи пізно держава все одно повернеться, тобто будуть прийняті мудрі рішення. На сьогодні міністра культури у нас немає, є виконуючі обов'язки. Ми поки що не мали комунікації, не обговорювали це питання, взагалі продовження будівництва чи будь-яких інших дій. Але я чомусь переконана, що в світлі того, що притомна частина суспільства, яка розуміє важливість музею, а в інформаційному просторі висловила своє розчарування, можливо, десь прийнятим рішенням стосовно ветування. Я думаю, що державотворці, законотворці, точніше, повернуться до цього питання, можливо, зі зміненою цифрою. Ну, ми є державним музеєм. І якісь такі рішення, вони мають прийматися на рівні, як мінімум, органу управління, тобто Міністерства культури, виходячи з важливості музею на рівні держави. Це таке рішення, це за ними, точно не за мною, як керівником інституції, не за інституцією.
Ну, це я не дуже компетентна відповідати на це запитання. Я вже багато разів говорила, що варто розділяти музей як юридичну особу, інституцію, яка працює сьогодні в рамках будівлі першої черги, тобто зали пам'яті, і будівництво, яке ведеться, замовником якого є музей, також є, але там є замовник, є розпорядник бюджетних коштів, це державне підприємство, дирекція з будівництва другої черги. Там працюють фахівці, які є фахівцями з будівництва. Це не дуже правильно, коли я буду коментувати зараз про етапність будівництва або про етапність зупинення його. Я не є будівельником насправді. Тобто ми, ще раз хочу наголосити, скориставшись можливістю, ці 500 мільйонів, які мали бути виділені, вони мали прийти не на музей. Тобто ми стали точкою прийняття негативної енергії і інформації, але якраз кошти мали зайти на рахунки дирекції з будівництва. І дирекція має докладені договори з підрядниками, з генеральним проєктувальником, з субпідрядниками, які проходили через процедуру «Прозоро», і вони мали використовувати ці гроші для того, щоб завершити будівництво. Згідно плану, механізму, методики, Національний музей як юридична особа після завершення всіх будівельних робіт і здачі будівлі в експлуатацію отримує будівлю за актами прийому передачі для того, щоб це став єдиний майновий музейний комплекс. Я можу посилатися на слова директора дирекції або на слова міністра, екс-міністра вже Олександра Ткаченка, які називають цифру 70-80% готовність будови другої черги. Але це мова лише про будівництво. Тобто на черзі попереду ще різноманітні опоряджувальні роботи всередині. І найголовніше – це робота над і взагалі продакшн, і втілення проекту експозиції в сам експозиційний простір. А це 3600 квадратних метрів. Це колосальний проект, величезний, і тут також потрібен час і гроші. Я не володію такою інформацією. Ну, правда, це питання до будівельників. Очевидно, вам треба запитувати директора дирекції. Я дізналася про те, що щось відбувається зі зливи запитів на додавання в друзі в соцмережах, причому від сторінок пустих, заблокованих і закритих, з чого я роблю висновок, що це були звичайні класичні прості українські боти. Потім побачила пост на свою підтримку, і аж потім побачила від колеги, і аж потім побачила пост самого Клима Братківського. Потім була порада друга – не читати просто все, бо для того, щоб зберегти свій емоційний стан.
І тому, власне, і була моя така блискавична реакція, тому що почали писати і дзвонити дуже багато і друзів, і просто сторонніх людей з пропозиціями допомоги, в першу чергу з пропозиціями юридичної допомоги. Перша моя думка була, я розуміла, що це частина інформаційної війни, і через кілька днів все вляжеться. Але на наступного дня, прокинувшись, я зрозуміла, що ні, це так не можна залишати. Тобто це справді було моє рішення. Якщо напередодні я не хотіла втрачати своє життя і свій час на суд і на якісь з'ясування, то потім зрозуміла, ні. Якщо ми говоримо про побудову якогось демократичного суспільства і правової держави в дуже складному сучасному світі, де з одного боку є дуже багато інформації, доступ до якої ми маємо в світі, де витрачаються колосальні кошти на різноманітні інформаційні кампанії з виховування і толерантності, і поваги, і розуміння, і всього, чого тільки можна і завгодно. І людина, юрист, яка нібито має розуміти, що кожне слово чогось вартує, влаштовує на рівному місці безпідставно атаку, да, проти мене. І тому я зрозуміла, що іншого шляху, як іти до суду, просто не існує. А потім вже прийшли пропозиції від юристів хороших на допомогу. Ну, це тривалий процес. Хороший позов не готується за 2 дні, бо в нього лягає в основу методика вибудовування взагалі кампанії, захисту або нападу. І поки що в нас лише зустрічі з укладенням договорів, звісно, про супровід, і з, ну, це називається якось там досудові розмови, з'ясування і тому подібне. Але я думаю, що найближчим часом, звісно, позов буде. Я готова до того, що це може тривати роками. Знаю, що є досвіди, коли це тривало 4 роки, 3 роки. І, ну, так і буде.